Витягли насос. Значить, він, бачимо, в іржі. Ось чорний наліт. Це вже почала анаеробна бактерія з'являтись. По трубі теж бачимо, залізо почало перетворюватись на бактеріальне забруднення, тобто бактерія їсть метал жовтий. І оце чорна така фігня виходить, натуральне болото. Значить, зараз переміряємо трубу. Трубу переміряємо, де знаходиться статичний рівень. Ну, десь отут метрів 20 до води, метрів 30 висить насос. Ну, по трубі бачимо частково забруднення. Бачите, тут його небагато, а там більше. Ну, по кількості забруднення це небагато. Тобто по насосу можна сказати, що свердловина не дуже грязна. Єдине, що потребує додаткового дезінфекційного очищення. Ось статичний рівень приблизно. Скільки метрів? 20 ровно. 20, ось. 20 метрів статика. Ну і з учетом приямка може бути 21-22. Ну і 10 метрів до насосу. Тобто насос висить 30 метрів. Зараз точну інформацію скажемо. Статика 20 метрів. Так, низ
30 метрів, да.
30 метрів насос. Підіймаємо першу водичку. Пішла вже потихеньку, напорчик ще невеликий, бо дуже важкий бруд на дні. Значить, по глибині у нас свердловина зараз виходить, оце мітка 40 метрів. А, ось 40 метрів, 38, 36 метрів. Ваша свердловина зараз 36 метрів. Ну, насос висить 30 метрів, якраз над фільтрувальною зоною. Тобто тут майже все гаразд. Це рахується, що металу небагато для даних глибин. Ну, єдине, що насосик вже в такому не дуже гарному стані. Ну, зараз міняти, якщо він працював, я його для такої свердловини потреби не бачу. Бачу, значить, дивіться, трос і кабель не простібнутий. Коли ми приїхали, бачите, оце такі петля отака йде. Тобто 3 метри електрокабелю я витягнув вверх. Із-за того, що він був не простібнутий, він був, бачите, оце лежав під насосом. Тобто, якщо я стягну, то якраз отут він лежав. Тобто, з ймовірністю 90%, якщо хто не Розуміє, як доставати, виймати такі насоси, ви мали б застряглий насос. Бачите, ось тут місце, це він терся, отут якраз лежав кабель, він резиною його тер, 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 тер. Тобто отак от все тут було. І ось, бачите, сліди від кабелю. Тобто у вас був би застряглий насос. Ну, звернулись ви вчасно, бо свердловина вже за місяць-два, якраз взимку, у вас би вода почала б дуже смердіти болотом. Ну і звісно, що якщо ви навіть її не вживаєте, вмиватись водою з болоту, це не дуже гарна ідея. Ну, так, по свердловині зауважень я поки не бачу. Зараз ми висмоктуємо весь бруд з дна і промиваємо дно, потім обмиємо фільтр, потім зробимо аераційне очищення фільтраційної зони і зробимо хімічне очищення від бактерії. Так, ну бачите, це означає, що перше з дна ми все вибрали. Далі зараз робимо аераційне очищення і знову піде така ж вода. Ось така кількість пісочка. Ну, десь тут з тим, що вилилось, міленька фракція, тут його небагато, десь може на пів метра. Бачите, це ми перевіряємо на тип бактерії. Чи відповідає він тому, що ми зробили припущення. Так, дивіться, у вас там коробочки вже нема. І два конденсатора висить. Ну, в общем-то, коробочку ми по кускам витягли. Але отут теж намучено, бачите як. Щоб зараз не шукати нову коробочку і не додатково не витрачати оці кошти на коробочку. Коли вже насос вийде з ладу, тоді вже з новим насосом іде нова ота коробочка. І отут треба буде зробити правильно. Тому поки ми робимо так, як було, бо там схема нам невідома і там накручено, ну Бог зна що. Тому ми все так підключимо. Бачите, він вже ржавий весь, тому він 100% не вмикався, не вимикався як треба. Бачите, манометр теж закис в одному положенні. Значить, ми чіпляємо все як треба, потім вже з заміною насоса треба буде поміняти і коробочку, тим більше вона з новим насосом буде йти в комплекті. У вас насос сотий, для цієї свердловини це забагато.
Тут 63-й спокійнесенько піде і буде працювати нормально, і він буде коштувати майже в два рази дешевше, ніж сотий. 63-й, 50 або 63 будуть стоїти у районі 10 тисяч, а цей буде коштувати в районі 16 тисяч. Так що надалі цей насос не для цієї свердловини. Бачите, знову пішла брудненька водичка, ну і вже трошки вона освітлюється. Так, отак оце простібується. Бачите, тут спеціальна стрічка така широка, бандажна. Вона ще додатково прокріплюється цим. І вже наступного разу провод, якщо і поїде, він не попаде під насос. Ну, марку насосу я вам зараз збросив. Там на поверхні води вже налита хімія спеціальна. І зараз насос, оця частина буде проходити через хімію, і там буде така ж сама реакція, як я вам показував отут. Тобто все це протравить, потім додатково ми промиємо і потім ще одне буде до очищення. Провіряємо напряму. Побігла водичка. Зараз вимиємо першу хімію, котра там є, котра буде вам заважати, і даємо другу дозу. Вже цю дозу можна буде завтра пустити по мережі внутрі, вона ще протравить і вам цей, ну, взагалі витравить весь бруд по трубам внутрі приміщень. Так, виключилось 2,8 атмосфер. Зараз трошечки прибавимо тиску до троєчки і ще раз перезапустимо. Так, дивіться. 3 атмосфери, 3,2. Це достатньо для загального користування. Якщо тиску на верхніх етажах вистачати не буде, ну я сумніваюсь, но вдруг, треба просто піджати буде велику пружинку. Отак от, бачите, нічого текти не буде. Отака караболенька. Ну, зараз ми все це обмиємо, але тут, ну, оскільки дощ, можливо, потім вийдете відерце водички, як буде сухо.
Трошки ливанути треба. Ми зараз помиємо, але в будь-якому випадку я буду вилазити, і все в ідеальній чистоті не буде. Тому трошечки піде. Тут відкриваю обидва крани, і можна буде водичкою користуватись. Сьогодні суто як технічно, з мінімальною витратою, а завтра промити на повну. На повну. Все, як це робити, я ще додатково розповім. Сьогодні ми спіймали бінго. На жаль, іноді була і отака робота. Ну, в общем-то, ми свердловину сьогодні в Києві, Святопетрівське. Ну, в общем-то, трошечки брудненько, бо поки ми працювали, не переставаючи, йшов дощ, але свердловина знаходиться в офісній будівлі, тому треба було зробити її саме в суботу. В общем-то, бувають і такі дні. Ну а кому потрібно ремонт, чищення свердловини, звертайтесь. Ми працюємо з любими свердловинами до 500 метрів. Чистимо від замулу. Мене звуть Олександр. Так що звертайтесь, консультації у нас безкоштовні.